Представляємо вашій увазі традиційну класичну модель професійного генераторного орбітрека із заднім приводом Aerostream AT-749G. Кардіотренажери з генератором енергонезалежні, мають міцну конструкцію та високі технічні характеристики. Вони мають найбільш плавний тихий хід, значно більший ресурс роботи і мінімум технічного обслуговування за рахунок використання високоякісних підшипників і кращих комплектуючих. Aerostream AT-749G проєктувався та був побудований саме для професійного використання у різноманітних комерційних спортивних закладах, будь то мегафітнес-центр або тренажерний зал з кардіозоною вузьконаправленої специфіки для тренування спортсменів різних видів спорту. Це кардіотренажер з інтуїтивним керуванням і автоматичним регулюванням навантаження, призначений для користування в режимі нон-стоп, щогодини, день у день великою кількістю спортсменів, які прагнуть високоякісних і продуктивних тренувань. Дана модель міцна і стабільна – це оптимальний вибір для різнобічного тренування всього тіла. Еліптичний кардіотренажер Aerostream AT-749G забезпечує біомеханічно зосереджену траєкторію руху, яка дуже нагадує природний крок при ходьбі, пропонуючи дуже ефективне тренування з низьким навантаженням на суглоби, а різноманітні регулювання дозволяють користувачам налаштувати персоналізаційні інтегрування. Професійний орбітрек AT-749G виділяється багатьма значущими біомеханічними перевагами. Перш за все, це дистанція між стопами, показник Q-фактору 8 см, оптимальний для кроку людини, не дуже широкий та й водночас недостатньо звужений. Помірно глибокий та достатньо довгий крок, що дорівнює 56 см, який повною мірою залучає усі м'язи ніг і сідниць, дозволяючи досягти бажаних результатів і цілей. Основні вузли базуються на потужних втулках, а педалі та осі обертаються на якісних підшипниках. Тому ходова частина тренажера має неперевершену надійність і великий запас міцності. Міцна та стабільна, стійка конструкція орбітрека розрахована на користувачів з максимальною вагою до 180 кг та гарантує високу надійність та тривалий термін експлуатації. Відмінно сконструйована, конструкція рами і важелів вдало налаштована для людей з різноманітними параметрами зросту. Інноваційний, добре збалансований маховик з інтегрованим у нього генератором має вагу 10 кг.
Багатожильний полікліновий ремінь приводу, надійна магнітна система з електронним регулюванням навантаження, що має 20 рівнів опору, забезпечують неповторну плавність ходу і тихий рух. Рівень опору у широкому діапазоні навантажень можна регулювати прямо під час тренування. Оптимальна геометрія поручнів і рухливих важелів, по-перше, комфортна, а по-друге, забезпечує правильну поставу під час занять на орбітреку. Широкі та зручні платформи педалей забезпечені гумовими устилками з гелевими вставками, що запобігають небажаному ковзанню кросівок та зменшують стрес попереку, забезпечуючи максимально комфортні та безпечні тренування. Рух педалей з системою м'якого прискорення та зупинки однаково легкий та плавний як у прямому, так і зворотньому напрямку. На рівні витягнутої руки закріплені допоміжні нерухомі поручні, використовуючи котрі стає можливим добре відпрацювати нижню частину тіла, усі м'язи ніг та сідниці. Сенсорні кардіодатчики для вимірювання пульсу також знайшли своє місце на цих поручнях. Внутрішня цифрова система вимірювання пульсу має високу завадостійкість. Кардіотренажер сумісний з нагрудними датчиками Polar, які дають змогу швидше і набагато точніше визначати частоту серцевих скорочень. А вже на кінцівках нерухомих рукояток зручно розташовані додаткові кнопки регулювання навантаження. Ергономічні багатопозиційні рухомі важелі рукоятки дозволяють виконувати вправи на різні групи м'язів, якнайкраще залучаючи верхній плечовий пояс. Покриття важелів є антиковзним, зробленим з м'якого гіпоалергенного матеріалу, приємного на дотик. На центральній стійці орбітрека Aerostream AT-749G зручно розташований тримач для фляги, який також можна використовувати як і тримач для дрібних речей. Шасі тренажера обладнано компенсаторами рівня підлоги, а для легкого пересування орбітрек оснащений транспортувальними роликами. Далі розмова зайде про оновлену консоль Aerostream AT-749G, що надає мультимедійні та розважальні можливості для користувачів. Aerostream слідує останнім трендам у розробці тренажерного обладнання і надає доступ до кращих мобільних додатків, що розширюють можливості тренувань. Консоль управління зручна і інтуїтивно зрозуміла навіть для недосвідчених користувачів, оснащена графічним яскравим кольоровим шестивіконним LED-дисплеєм. На ньому відображаються всі основні параметри – пульс, час, дистанція, кількість обертів маховика за хвилину, швидкість, калорії, потужність ватт і поточний ступінь опору. Консоль максимально комфортна та інтуїтивно зрозуміла навіть для недосвідчених користувачів, а для професійних спортсменів вона стане чудовим інструментом для хорошого менеджменту свого тренування. Центральний елемент управління консолі – чутливий поворотно-натискний джойстик UniDial, який забезпечує повний доступ до всіх налаштувань консолі і вибору тренувальних програм. А програмний модуль нового покоління, в свою чергу, має кілька режимів і 12 тренувальних програм.
Так, наприклад, у режимі ручного управління ви зможете відрегулювати час, відстань, калорії та пульс. Під час тренування ви також зможете підібрати рівень опору тренажера для оптимізації навантаження. Також у своєму розпорядженні ви маєте 12 попередньо встановлених програм. Ви можете обрати одну з 12 програм, а також задати для них час тренування, під який адаптується сама програма. Під час тренування ви можете вручну підібрати рівень навантаження. Присутні також і користувацькі програми, функція, яка надає вам гнучкість у налаштуванні параметрів тренування, даючи змогу обрати різні програми та рівні опору і встановлювати час тренування. Крім того, ви також маєте режим вимірювання пульсу, режим потужності тренування, функція відновлення, режим вимірювання жирової маси тіла. Орбітрек Aerostream AT-749G оснащений Bluetooth-модулем, завдяки якому ви зможете використовувати спеціальні спортивні додатки на смартфоні чи планшеті. Вам достатньо лише під'єднатися до пристрою по повітрю і виконати необхідні кроки, зазначені в додатку. Зверніть увагу, що ваш смартфон повинен мати сумісність з Bluetooth 4.0. Один із найпопулярніших додатків, з яким пристрій має повну сумісність, додаток KinoMap. KinoMap – це інтерактивний застосунок, який дає змогу вам проводити тренування в реальному часі в різних місцях світу, завдяки чому ваші заняття стають більш захопливими та різноманітними. За допомогою цього додатка ви зможете вибрати маршрути та відео з великої бібліотеки, яка включає в себе бігові доріжки, велосипедні траси та стежки для ходьби по всьому світу. Ви зможете віртуально бігати дорогами Франції або гірськолижними маршрутами у Швейцарії. І все це прямо з тренажерного залу, не покидаючи місця, де ви знаходитеся. Підключивши тренажер до додатка, ви отримуєте цілу низку переваг, а саме, відчуйте найсправжній реалізм, коли застосунок синхронізується з вашим тренажером і автоматично регулює опір відповідно до топографії маршруту, що створює реалістичні умови тренування. Використання KinoMap не тільки збагатить ваше тренування, а й зробить його більш захопливим та інтерактивним, паралельно допомагаючи вам досягти своїх поставлених цілей. Завдяки своєму функціоналу, класичному дизайну та високій надійності, даний тренажер буде чудово виглядати у стінах сучасного фітнес-залу високої прохідності, а також може бути чудово використаний у корпоративному чи приватному залі.